І ми в Русі ЧЕСНО аналізували цю ситуацію і нарахували 11 випадків, коли народних депутатів підозрювали у тому, що вони використали звернення у власних інтересах. Прикладом може бути слуга народу, нардеп Анатолій Остапенко, і він, на думку правоохоронців, відправляв звернення, в якому просив військову адміністрацію, там, де він перебував, щоб вона дозволила йому пересуватися на своїй автівці під час комендантської години. А інший народний депутат Василь Петьовка, він своїм зверненням просив дозволу випустити перелік осіб, серед яких були його військовозобов'язані родичі. І з цих 11 судових справ 10 закрили, і одна триває досі. Ну, на момент, коли ми аналізували, вона тривала. І це пов'язано з тим, що, ну, правоохоронці не змогли довести вину підозрюваних в тому, що вони зловживали своїм становищем, коли відправляли звернення. Якщо говорити, наприклад,
Коли просили пропускати родичів через кордон чи дозвіл їздити в коменду.
та,